Це найжахливіша армія у світі, москальська армія нікрофілів. Після них не залишається зовсім нічого. Треба валити звідси. В котрій годині найближча маршрутка на сусідню планету? А Новий рік ти де святкуєш? Може, їдемо в Карпати? Ні, в мене там так холодно. Тоді їдемо до мене.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ось моя бригада Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Це що за фантом опери? Я мавка лісова, зовуть мене Вітрина, тобі я істинно повім. Лиш граблі забери но. Чуєш ти, мавпа, ти з якого зоопарку втекла? Не мавпа, а мавка. Ти що, книжок не читаєш? Ти відгадай мою загадку. Летіли два крокодили. Один зелений, а другий на північ. Яка швидкість трактора в стоячій воді, якщо козир черва? Сама поняла, що сказала? Чуй мене. Не поняла, а зрозуміла. Поняв.